Проблеми з потенцією. В чому причини? Чому я вирішив записати цей ролик? Тому що багато лікарів кажуть, що проблеми дві: це фізіологічна та психологічна. Але вони, як завжди, помиляються, тому що від психологічних проблем залежить твоє лібідо. А лібідо і потенція – це різні речі. Потенція – це коли в тебе не стоїть, але або слабка ерекція, або ерекція є, потім падає. Тобто це проблеми, по суті, фізіологічні, да, коли не працює апарат. Лібідо – це вже твоє бажання. Бажання жінки, бажання займатися сексом і так далі. Перше, потенція, вона напряму залежить від фізіології. А якщо бути точнішим, від гормонального стану. Декілька гормонів, які впливають напряму на потенцію, це низький рівень тестостерону, це високий рівень пролактину та естрадіол, або низький, або дуже великий. Всі ці фактори, вони впливають на потенцію, здатність твою утримувати ерекцію. Тому не слухайте наших лікарів, коли ви приходите і вони вам кажуть, ну те, що в тебе не стоїть з твоєю жінкою, це тому, що в тебе психологічні проблеми. Це тільки незнаючі люди можуть таке казати, тому що це напряму пов'язано з твоєю фізіологією. І все, що треба зробити, це випрямити твій гормональний фон. Наприклад, збільшивши тестостерон, або знизивши пролактин, або зробивши це одночасно. І отут от починаються дивні речі. Сьогодні мені сказав один із потенційних пацієнтів, да, що йому лікар просто відповів: ось тобі тестогель, втирай його собі, і в тебе буде все нормально. І це дійсно так, він почав втирати собі тестогель, і в нього піднявся тестостерон. Але якою ціною, цей лікар йому не сказав, що він, по суті, кастрував свого пацієнта. Наші лікарі чомусь забувають сказати, що вживання тестогелю, нібідо і інших тестостеронів екзогенного походження каструють ваші тестікули. Саме тому, хлопці, я наполягаю, щоб ви зверталися до спеціалістів, да, у котрих не просто там білий халат висить чи пару напечатаних дипломів на стінці, а у яких є досвід 100% допомоги чоловікам. Зі всіма своїми пацієнтами я тримаю зв'язок. Тобто я знаю, що в них було до ендотерапії, що в них після ендотерапії і як в них розвивається життя зараз. Звертайтеся до мене, я вам підніму тестостерон, вирівнюю всі інші показники, і проблема з потенцією вас більше ніколи не буде турбувати. Це я даю вам гарантію.